Давайте з вами скористаємось інструкцією е, по заповненню профілю е, ось ем, ORCID. Ось вона вислана всім. Можна додавати публікацію за допомогою ідентифікатора D O I, а можна за повною U R L-адресою або, або лише значенням ідентифікатора. Наприклад, згідно цієї інструкції, ми от, за D O I, так, ми давайте а, скористаємось а, таким способом додати. Ось, натискаю «Добавить D O I», бачите? А, і тепер ввожу сюди а, ідентифікатор. Ось я його вже скопіювала. І натискаємо. Автоматично підтягується, що за робота е, тут є. Але і дата, е, і посилання, е, і ще інформація. Але дивіться, тут важливо перевіряти, що це не назва роботи, а це назва ем, матеріалу конференції має бути в іншому місці, а там все ж таки ввести саму назву роботи. І ми вибираємо, що це, це по суті стаття в, ну, стаття в науковому журналі. Ось, закордонна стаття. І ми її з сімдесят сьомої по вісімдесят першої сторінки. Ось, ввожу назву сюди, де назва роботи, щоб правильно у нас було. А це е, дійсно зівпало, що це е, в Хорватії була така конференція у двадцять четвертому році. Ось, тобто тут зівпало, підтягнуло правильну інформацію. І натиск, е, ми ще можемо вибрати мову самої роботи, в даному випадку це англійська. Ось, вибираємо її і публікуємо. Ось опублікована інформація, і обов'язково перевіряємо, оце назва, і де вона, бачите? І обов'язково натискаємо перевірити, чи дійсно веде туди, куди потрібно посилання. Да, дійсно, це той збірник, що потрібно.